Фахівцями відділу з питань безпеки праці Східного регіону управління інспекційної діяльності у Дніпропетровській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці в рамках виконання плану заходів до відзначення Дня охорони праці у дві тисячі двадцять четвертому році проведено моделювання ситуації під час організації перевезень автомобільним транспортом. Автомобільний транспорт є джерелом підвищеної небезпеки для життя і здоров'я людей. Керувати транспортними засобами на території підприємства допускаються тільки особи, які призначені наказом по підприємству та мають посвідчення на право керування відповідним видом транспортного засобу. Медичний огляд кандидатів у водії та водіїв транспортних засобів проводиться з метою визначення здатності кандидатів у водії та водіїв до безпечного керування транспортними засобами. Зазначений огляд включає попередні, періодичні, щозмінні передрейсові та післярейсові огляди, а також позачергові огляди, викликані необхідністю. Щозмінному передрейсовому та післярейсовому медичним оглядам підлягають водії транспортних засобів підприємств, установ та організацій усіх форм власності. Щозмінні передрейсові та післярейсові медичні огляди водіїв транспортних засобів включають у себе збір анамнезу, визначення частоти пульсу, вимірювання артеріального тиску, проведення проби на алкоголь у повітрі, що видихається. У разі потреби медичний працівник, який проводить щозмінні передрейсові та післярейсові медичні огляди, може запропонувати водію виміряти температуру тіла. Результат проведеного щозмінного передрейсового та післярейсового медичних оглядів фіксується у журналі щозмінного передрейсового та післярейсового медичних оглядів водіїв, після чого в дорожньому листі ставиться штамп з висновком про придатність до керування транспортом. Роботодавець перед виїздом зобов'язаний проінформувати водія про умови праці на лінії, місцях вантажно-розвантажувальних робіт та особливості вантажу, що перевозиться. Роботодавець зобов'язаний випускати на лінію технічно справні транспортні засоби, укомплектовані згідно з правилами охорони праці на автомобільному транспорті, що підтверджується підписом у дорожньому листі особи, яка відповідальна за випуск автомобіля на лінію, та водія. Перевізник стосовно колісних транспортних засобів, які допускаються до руху, забезпечує виконання таких видів перевірок: щозмінна перевірка колісних транспортних засобів усіх категорій, щоквартальна перевірка пасажирських колісних транспортних засобів, щопіврічна перевірка вантажних колісних транспортних засобів.
Обов'язковий технічний контроль транспортного засобу передбачає перевірку технічного стану транспортного засобу, а саме: системи гальмового і рульового керування, зовнішніх світлових приладів, пневматичних шин та коліс, світлопропускання скла, газобалонного обладнання за наявності, інших елементів у частині, що безпосередньо стосується безпеки дорожнього руху та охорони навколишнього природнього середовища. Технічний стан колісних транспортних засобів перевіряє персонал, який має відповідний рівень професійної кваліфікації щодо виконуваних робіт. Перевізник веде облік операцій перевірки технічного стану колісних транспортних засобів у журналах, які складають та зберігають на паперових та або електронних носіях. Водій може виїжджати на лінію тільки після проходження медичного огляду і відповідної відмітки про це у дорожньому листі. Організація роботи з технічного обслуговування, ремонту і перевірки технічного стану транспортних засобів повинна виконуватись із дотриманням вимог правил охорони праці на автомобільному транспорті та інших нормативно-правових актів, а порядок проведення технічного обслуговування і ремонту транспортних засобів відповідно до положення про технічне обслуговування і ремонт дорожніх транспортних засобів автомобільного транспорту. Мета технічного обслуговування і ремонту – підтримування транспортних засобів у технічно справному стані та належному зовнішньому вигляді, забезпечення надійності, економічності, безпеки руху та екологічної безпеки. Сезонне технічне обслуговування здійснюється двічі на рік – весною та восени. Поточний ремонт виконується за потребою, згідно з результатами діагностування технічного стану або за наявності несправностей і призначений для забезпечення або відновлення його роботоздатності. Під час відвідування фахівці управління інспекційної діяльності звернули увагу на випадки виробничого травматизму під час виконання шиномонтажних робіт. Накачування та підкачування знятих з транспортних засобів шин в умовах підприємства повинні виконуватися монтувальником шин тільки в запобіжних клітях, пристроях, або з використанням інших запобіжних пристроїв, що перешкоджають вильоту кілець та травмуванню працівників при розриві шини. Інструктажі та стажування проводяться з метою підвищення кваліфікації та професійного рівня водіїв, отримання необхідних знань і навичок з питань забезпечення безпеки дорожнього руху. Установлюють такі види інструктажів: вступний, первинний, передрейсовий або цільовий, періодичний або повторний, позаплановий або спеціальний. Стажування проводиться з водіями, які мають посвідчення водія на право керування будь-якими категоріями транспортних засобів, але протягом дванадцяти чи більше місяців до прийняття на відповідну роботу не працювали водіями або приймаються на роботу водіями вперше. Такі водії допускаються до керування колісними транспортними засобами після проходження стажування з практичного керування на відповідному транспортному засобі не менше тридцяти годин.
Підсумовуючи захід, фахівці управління інспекційної діяльності наголосили, що основними причинами виробничого травматизму в автотранспортній галузі є незадовільна організація робіт, порушення правил дорожнього руху, порушення працівниками трудової дисципліни, порушення технологічного процесу, недоліки з організації охорони праці на підприємстві та інші. Разом з тим, фахівці відмітили важливу роль служби охорони праці у застосуванні передових методів навчання працівників безпечним методам роботи, підвищенню знань правил дорожнього руху.